Ну що, здоров всім! Дивіться, у нас секретний гість! Отут, ось о, ось о! Коротше, сьогодні вас чекає супер-мега кукінг. Сьогодні будемо таке виготовлювати, що просто пізда. А розкажи трішки про себе, може хтось не знає.
Я Алекс Лова, я сама родом з Харкова, я стрімер. Опа, опа. Як я прийшла до стрімерства в цілому? Полюбляла дивитися проходження ігор, знайшла проходження Філіпа Hogwarts Legacy і прийшла на Twitch. На початку я його вмикала е, чисто стріми Тремб на фоні, коли я працювала кожного вечора.
Ти розказувала, що на початку думала, нахуя цей just chatting, боже, яка хуєта.
Я, так, так, я ж, я ж прийшла з ігрових відосів, а мене тупо зайобувала кожну, кожного разу, годину, як мінімум, на початку стріма е, Філіп з Марією проводять just chatting, і я така, блядь, можна ті вонючі ігри вже сюди, я не можу на це дивитися. От, а потім я вже така, опа, влилася вже в just chatting, мені вже подобається.
Ну, тому що ти приходиш, і тут якісь, ну, леві люди, яких ти не знаєш, просто розказують про своє життя, яке тобі, в принципі, похуй.
Ну так, так. І потім вже все, я така, ой, а може мені спробувати? Мені, тому що мені подобалось раніше грати в ігри, в мене не було нічого. Типу, я грала в ігри востаннє, там, типу, на першому курсі університету. Я обміняла всі свої гроші, що в мене були, забрала всі свої збереження і купила собі компуктера. Е, і з цього почалося все стрімерство отак от.
Так що, може, ми готувати почнемо?
Та нащо?
Ні?
Не?
Наша? <laughs> Єбать. На якого?
Що, що, може, Мак замовим?
Натурі!
Що, що там Глова каже?
Ні, чат, зараз будемо готувати, я бачу. Бачу, як всі ниють, їсти готувати. Зараз приготуємо.
Я вас рятую!
Філіп, руководи, що нам робить? В тебе рецепти.
Так. Куди поліз? Маша, зламається! Злізь нахуй!
Ой, ти що, дурачок?
Та злізь, Маша, ти що, йобнута чи що?
Що розказуєте, чат?
Чат, я ховаюсь за холодильником, просто що я цього не бачу.
Боже, вона припизданута якась на голову.
Я цього не бачу.
Казав злізь, блять, вона все одно лізе.
Лежим з вами. Філіп, кажи, що робить. Ми не знаємо, що нам робить. Ми б хотіли щось робити, але ми не знаємо, що нам робити.
Зайчик, імпровізуй!
Я сховалася. От треба.
Класна імпровізація. Вітаю всіх! Сьогодні ви подивитесь супер-мега професійний кукінг тако. У нас є три пачки різних тортиль. У нас є хрусткі тортилі, у нас є кукурудзяні, курудзяні тортилі і пшеничні. Я ще не знаю, як воно буде. Ми ніколи до цього вдома такос не готували, але щось з цього, думаю, вийде.
Руководи нами.
Не підставляй мене.
У мене, у мене зв'язок з космосом. Раптом що, ну хто не знав, я там...
А в мене два зв'язка з космосом.
Все, отак. Так, курка пішла митися. У нас є фарш, є курка. І те, і те треба посмажити. Смажити будемо по черзі. Плюс до того нам треба всі овочі теж нарізати. Так, в нас є цибуля, в нас є чесник.
Що, не будемо дивитись пропорції, просто хуяримо.
Почала на...
Вона на око.
Ну, будемо щось, щось з цього буде.
Менше геморою буде. Ну, типу, простіше. Я буду авокадо розбирати.
А я цибулю різать?
Нюхайте. У мене ручки чисті.
У мене теж я так що помила. І після туалета мила.
Ми все це замішуємо.
Я, після того, як я не какала.
Ти срала!
Я не срала.
Ти срала!
Не срала. Ти срав. Філіп, як сре, то ховайся.
Це все фігачимо.
І не змивай після кожної е, цієї.
Маша!
Стій тільки контролюй, блядь.
Ти їбанута?
Ну, а що, Філіп? Це дефолтні навички, змивати говно.
В смислі змивать гамно, Маша?
Далі.
Змивать гамно і змивать гамно після кожного стрьонька свого, то це, блядь, різні речі.
Ми опять починаємо цю тему, зайчик. Я ж тебе розірву. Ти ж знаєш, що я тут собаку з'їла на цій темі.
А де ще авокадо? Гамно ти з'їла.
Філіп, ти помив авокадо для... перед тим, як різати?
Ми, конечно, боже, Маша, не пизди, займайся своєю справою.
Якою? Чистити авокадо?
Ні, я авокадо займаюсь.
Чат.
Сиди, цибулю хавай. Диви! Ти що зробила? Паскуда.
Ти можеш, щоб тобі...
Ми авокадо для того, щоб зручніше дістати, отак от нарізаємо.
Ну все. А, ну все. Ну, короче, якщо що, бери.
Ми все одно будемо робити типу гуакамоле, тому ми його нарізаємо отакими от приколами, як манго, знаєте?
А...
І отак вигрібаємо сюди.
Зайчик, зараз будеш вигрібати у мене. Що такий довольний, я не поняла, що тебе що, день народження? Настроєння хороше?
Та просто уявляю, як ти потім будеш пробачення просити.
А я уявляю, як ти будеш потім посуд мити.
І, і казати, і казати, Філіпчик, ну це ж я так на стрімі тільки вийобувалась, ми ж з тобою домовлялися, на стрімі я така в тебе ділова.
Ага. Угу. Ми теж домовлялися, що ти на стрімі перед пацанами вийобуєшся, типа ти такий весь, а потім повзаєш на коленях.
Ми сьогодні, ми домовлялися, що сьогодні ти про це не будеш згадувати.
Алекс, тебе голова ще не болить, каже. Зайчик! Зайчик! Алекс знала, на що вона йшла.
Розрізаємо. Думав...
Драми на стрімах Філіпа краще будь-якого сюжету в С Т Б.
Що значить на стрімах Філіпа?
<laughs> Починається. Дякую.
Класно, що сьогодні можна на Алекса спирати. Нарешті, а не тільки я постійно у всьому виновата. Бля, їбать, ніж гострий, мені страшно, якщо чесно.
А дай я попробую порізати.
Наріж так, перегортай і ріж ще наполовинку.
О, все. Я хотів чисто попробувати. До побачення.
Що ти мені зробив? Ти мені помідора іспортив нормального.
Так, а ну, Алекс, поговори. Чи я перша?
Раз, два, три, раз, два, три, два, три, раз, два, три.
Жопу подотри, як мій е, папа каже.
Гляньте, яка краса.
Можеш зефіра туди додати?
Давайте там на сіль, на чилі перець.
Занадто. Вони можуть пересушитись. сто
Давайте, бігом.
тридцять, п'ятдесят.
Нормально? Нормально приправила?
А це цей чилі, він же ж наче не, не супер сильно пекучий.
О, а ви знаєте, що, за, за що я розійшлась з колишнім?
За що?
За що?
З долбойобом Ігорем. Коротше, ми з ним щось говорили, говорили, він хотів їхати в... Похуй, за, за кордон хотів їхати, і, коротше, щось ми з ним сварилися, слово за слово.
Кудись, кудись хотів їхати. В Ганджубай хотів їхати.
І я кажу, що я з тобою не поїду туди. І ми хавали піцу з Домінос, і там була піца з халапеньо. І я кажу, я з тобою не поїду туди, і він бере отак от піцу, і мені в'їбало, і отак розмазує.
Я вважаю, що вам треба було розлучитися щонайменше через те, що він тебе повів в Домінос.
В мене пекли очі, пекло обличчя все. Я поїхала в шостій ранку в зал, і потім звідти мене забрала моя сестра.
Ну, тому що це
Я вам про своїх бивших ще не розказувала, чатик, чекайте, ми з вами дійдемо, в мене там багато персоноїдів.
мало все.
Один, з яким в общагі зустрічалась, <clears throat> так він е- постійно їхав на літо на відпочинок, там їбався з тьолками, а потім приїжджав і...
А потім, а потім Ма- Маша, ти моя любима.
І да, і казав, Маша, ти моя любима. А, і так мало, стойте, так мало того, що він їхав на літо, він ще в общагі, першокурсниці приїжджали і зразу туди, як на мед.
Все, і нас тільки, тільки оці.
А у нас, типу, ну, лінгвістичний університет – це одні дівчата і парочка хлопців.
Угу.
А коли це парочка симпатичних хлопців, то, типу, всі дівчата там.
Я знаю. Я теж там вчився.
Ти не симпатичний, зайчик. А...
Може, зараз ні. А там ти що?
Ладно, ти самий красивий в мене. І щоб ви розуміли, да, восьме березня було, як зараз пам'ятаю, і знаю, що одна першокурсниця в тій кімнаті і так далі, цей мені не відповідає на дзвінки, і, і вони їбались в ту ніч, а я тупо на першому поверсі, він на п'ятому. Ну, коротше, такі пацики були в мене. А потім Філіпчик... А, ні, а Філіпчик ні, він там сосався з моєю одногрупницею благополучно.
Все.
Що ви думаєте? В той же общагі.
Та в тій же кімнаті ми були.
В тій же кімнаті на п'ятому поверсі.
Бери тортильї, скільки? Давай. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири. Е, давай одразу шість зробимо. А давайте одну спробуємо.
Ніхуя собі хрустить.
Оце.
А С М Р вам.
Боже, Маша.
Слухайте, чат.
Ніяка.
Угу.
Ніяке.
Хуйня.
Чат, засікайте.
Там кушай над тарілками.
Дивіться, ми можемо, в принципі, ми можемо вже собі спробувати отакі поскладати.
Ну да.
Так.
Отак ми
Так, беремо, значить.
Що, всі пшеничні?
будемо робити.
Я візьму кукурудзяну спробую спочатку.
Тю. Там е, какао писав, що кукурудзяні можна отак от на решітку, типу, повісити, і вони так, типу, застигнуть
Ага.
От я отак і мав на увазі, але Марія почала так робити, і я забив хуй.
трошечки.
Я все навпаки зробила, але я впевнена, що від перестановки доданків сума не змінюється.
Боже. Я ще не наклала, але вже смачно.
А сиром посипати ще можна. Але я забив хуй.
Ммм.
Тут вже овочі зверху. Бля, <laughs> молодець, Маша. Щоб ви, ви не побачили нічого, там в неї помідор впав. Дивіться, яка тема. Єбать, дивіться на це.
Ні?
Покажи свою, покажи свою хуйню.
Чекайте, зачекайте, я знаю, що нам не хватає.
Нормально.
Fullscreen вроби.
Що нам не вистачає?
Зачекай, тільки не кусай, тільки не кусай.
Я вже...
Опа. Да, в натурі про лайма забули. О, розвалюється!
Все.
М.
Блін, це краще шаурми, я вам кажу.
Кукурудзяна прикольна, але є один нюанс. Вона дуже ламка. Її треба прям супер швидко їсти, якщо кукурудзяну робите.
Дякую.
Цибульки побі... поболіє. Я минулу з'їла і поняла, що було мало цибульки.
М, я не можу говорити. Блін, це розйоб.
Блін, оце ідеально з хрусткою і м'якою. М.
А типу текстури дає.
Блять, подивіться на це, це просто їбанутись. Якщо будете готувати тако, завжди, чи замовляти десь, реально беріть завжди поєднання хрусткої та м'якої тортильї. Це їбанутись. Маша, що ти опять за чатом ховаєшся? Це якийсь піздець. <clears throat> Блять, це просто їбанутись.
Угу.
Ммм.
Здається, це найсмачніше, що ми готували тут.
Угу.
Ну, звісно, шефи, звісно, теж молодці постарались. Але, <laughs> ну, будемо відвертими. Як можна переплюнути, сука, тако?
Це коли сало кушаєш, тобі сердючку хочеться слухати. Зараз мені мексиканську музику треба.
Вигрібала.
А я цим...
Прям.
О, оцим я отак.
Угу. Марія вже наїбажила. <laughs> Вона вже все. <laughs> Відрив.
Коротше, хрусткі мені... Е... Боже, коли вона там вже закінчиться ця пісня?
Я рекомендую, хто ще не робив це вдома, сам. Ну, типу, я розумію, що є тако, які там можна замовити, але оце коли, коли ти сам собі накладаєш стільки начинки, скільки ти можеш, вона в тебе валиться з рук, ти отак доїдаєш, і воно прям, ну,
Це хуйня.
Що? Почекай, почекай, почекай. Що? Е... Стань, будь ласка, зайчик. Е, дякую всім. Не забувайте на Алекс підписуватись. В описі є посилання. Дякую!
Дякуємо, що були з нами на цьому кукінгу!